Просто Іра досі вивчає свій мікрофон, тому почати відео можна знову з того, що я молюся, щоб зі звуком було все окей. Привіт, котики! Хочу сьогодні з вами поговорити про один досить неоднозначний фільм, бо думки про нього дуже розділилися. І це фільм «Юрик». Тож готуйте собі каву, чайочок чи беріть щось міцніше і відкривайте віконце, бо буде душно. Я вже, до речі, відкрила. Що ж, фільм вийшов 24 серпня на День Незалежності і одразу визвав бурю емоцій від маріупольців, яким він не сподобався. І далі підхопили цей хейт і люди, які просто знають про події в Маріуполі або про події в будь-якому іншому місці України, яке окуповане або було окупованим. Це відео буде не дуже стандартне, не дуже в звичайному форматі, бо я хочу більше розповісти саме про свою думку про цей фільм. І якраз трошки обговорити оці всі розмови щодо цього фільму. Актори у фільмі реально дуже круті. Максим Борік, який зіграв головну роль Юрика, він відіграв неймовірно круто, і мені здається, він дав фору багатьом дорослим акторам. А бачити у фільмі Віктора Жданова особисто для мене це нереально, це дуже круто, я його дуже сильно люблю. Для мене від нього завжди чомусь віє таким теплом, навіть коли він грає не найкращі ролі, все одно в нього є якесь оце тепло, яке дуже передається через екран, яке мені дуже подобається. Та й всі інші актори справились зі своїми ролями на відмінно. Зйомка мене також порадувала, вона динамічна, якісна, прикольна, монтаж теж непоганий. Єдине, що оці футажі трошки вибивалися, футажі вибухів, ось оці. Просто це перші футажі, які можна знайти в ютубчику і скачати <laughs> без проблем. А от сюжет ми з вами обговоримо детальніше. Події фільму розповідають нам про перші дні війни саме у Маріуполі, і з усієї сім'ї Юрика залишились тільки він, мама і його бабуся. Нарешті мамі дозвонилася тітка з Естонії і дуже вмовляє їх тікати до них. Плюс паралельно мама дізнається, що москалі планують депортувати дітей на Росію. І, звичайно, тільки думки про це зводять її з розуму. І ось так вчасно проїжджає машина ОБСЄ, яка сповіщає про евакуацію. І, звичайно ж, мама вирішує рятувати хоча б сина, бо сама вона поїхати не може, залишивши свою неходячу маму. Тому на евакуацію веде тільки Юрика. З цього і починається дорога Юрика. Нелегка, з кучею перешкод. Вже дорога на евакуаційному автобусі до Запоріжжя була супер нелегкою. Майже одразу вони наштовхуються на росіян, які не можуть обійтися без мародерства.
А далі ще й потрапляють під обстріли освободітелей. Потім у Юрика дорога до Києва, а далі до Львова на евакуаційному потязі, де він знайомиться з професором, як він його називає. До Києва вони доїжджають без пригод, але тільки від'їхавши від Києва, потяг потрапляє рашистська ракета. Вони вцілілі вибираються з потягу, і професор забирає Юрика з собою до себе додому. І професор навіть пропонує йому залишитися в нього і жити з ним. Але Юрик каже йому, що він пообіцяв мамі добратися до родичів, тому тікає від професора з зайцем з воєнними на БТРі, де отримує контузію. Його везуть в лікарню ближче до кордону, і вже там головна лікарка допомагає йому потрапити на кордон, де він вже зустрічається з тіткою, яка приїхала його зустріти. Фільм неймовірно чуйний. Актори дуже добре передають почуття та емоції, чим змушують повертатися в ці самі перші дні думками і, звичайно ж, плакати. Але й незрозумілих приколів, які просто давлять на емоції, теж у фільмі було багато. Як, наприклад, перший кадр, де Юрик вночі вирішив піти по воду. Вночі і дорослі то не підуть по воду, а тут дитина пішла по воду. Чому? Якщо ви вже вводите такий момент, то його треба все-таки якось обґрунтувати. Наприклад, там бабусі треба було терміново запити ліки, тому він побіг шукати воду. Але перейдемо до найважливішого. Як я й казала, фільм стикнувся з вкрай великою критикою зі сторони маріупольців і людей, які близькі до цих подій. А у коментарях в Тіктоці під відео по цій темі я читала такі коментарі, що чого ви причепилися, це художній фільм і так далі. Так от, фільм все ж каже, що в основу покладені реальні події, а те, що художній фільм, це вже приставочка з'явилася у подальших версіях СТБ вже після початку хейту. Тому ми все ж розглядаємо цей фільм як заснований на реальних подіях. І, до речі, в фільмі навіть є вставки документальні. Так, я тільки дозаписала відоси і одразу повертаюся до запису, бо знайшла ще один момент. Тут в основу покладені реальні події. Але тут же ж зовсім інші реальні події покладені в основу. То реальна історія про хлопчика, який їхав із Запоріжжя, він в Запоріжжі жив. Тобто це зроблено реально просто, щоб відбілити, щоб зробити історію більш сльозливою. Це просто, ну, таке наплювательство на емоції людей, які це пережили, на життя людей, які віддали своє життя за це все. Ну, блін, я... І знаєте, я можу зрозуміти, чому реакція маріупольців саме така. Я не з Маріуполя, я з Ізюму. І якби мені показали фільм, де показують, що влада такі молодці, організували евакуацію, що влада такі молодці, Організували зелений коридор, ота сама влада, яка на перший, другий день війни просто звалила з міста. Із сусіднього міста записувала нам відоси. Якби мені показали фільм, де люди з підвалу могли дозвонитися за кордон, я б проклинала цей фільм, чесно. Бо всі ці моменти з фільму я перекладала на себе, коли мої батьки були там, а я намагалася достукатися до влади, щоб їх звідти забрали. І мене просто дуже обережно посилали. Коли я не могла зізвонитися з батьками 2 місяці, мої батьки просиділи в окупації 4 місяці, 2 місяці ще був хоч якийсь зв'язок, і то нам дуже пощастило, бо мій дім за містом, і там якось трошечки краще зі зв'язком було, то вони на горище могли лазити і дзвонити. Коли пропав зв'язок, і вони час від часу хоча б іноді ходили в одну точку в місті, де був зв'язок, і ти просто думаєш потім після цього, як вони дійшли назад, і мені показали отакий фільм. В мене були б точно такі емоції, як зараз у маріупольців. Це спотворення дуже важливих подій. І це ті події, без яких фільм міг обійтися. Вони могли показати реальну історію, але ні. Вони прийняли рішення відбілювати владу.
І просто хочу додати сюди декілька коментарів, які мені б особисто хотілося виділити, бо вони сходяться з моїми думками.
Так мало того, що вони вже зняли цей фільм, так вони ж і на критику не вміють нормально реагувати. Одна з продюсерок фільму Тетяна Куц відповіла на коментар ось таким чином, обвинувативши самих маріупольців. Бляха, ви серйозно? Я просто не розумію цих людей, серйозно. Та й загалом всі негативні коментарі видаляються, а люди блокуються. Притому це відбувається у всіх соціальних мережах. Тож, що цей фільм? Це невдала спроба документації подій чи дуже тупа спроба відбілення влади? Цікаво почитати вашу думку з цього приводу. Я все ж більше схильна до другого варіанту. І мені навіть трошки обідно, бо фільм реально непоганий. Він класно знятий, там класні актори, але ось так просто зруйнувати всю роботу над фільмом, ну це навіть якось тупо, чесно. Що ж, а у мене на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей фільм. Мені, правда, дуже цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на канал. Не забувайте донатити на ЗСУ. До речі, сьогодні в мене для вас є пропозиція. В мене в інстаграмі зараз проходить збір.
На багі для військових на Запорізькому напрямку, для евакуації поранених. І ви можете долучитися до цього збору і допомогти нашим бійцям. Ось в цьому актуальному є баночка, ось в цьому пості вся інформація про збір. І буду вам дуже вдячна за долучення. Або ж ви можете донатити на фонди, яким ви довіряєте, це ваше право. Але не забувайте підтримувати нашу армію, викидати зі свого життя все російське. І до нових зустріч, котики!